Я думаю, що Орбан може і дуже би хотів накинутися на Закарпаття зараз. Ну, я думаю, що це маячня, тому що це б дуже дорого йому коштувало, да, і дуже швидко могло би е, ну, продемонстровано. п'ятдесят шостий год можемо повторити, да, тобто, якби там це не, не звучало зараз. Е, але він прекрасно розуміє, що як член НАТО, як е, член Європейського Союзу, да, Угорщина не може собі дозволити певні кроки. Так само, як ми пам'ятаємо, були там, наприклад, конфлікти там, між Іспанією там, чи Канадою. Пам'ятаєте, щось вони там теж десь в островах якихось там щось е, ділили.
Ну, Аргентина, Велика Британія.
Аргентина, Велика Британія, ну це давно були там все-таки, ну, да, Аргентина, ну, не була членом, да, цієї структури. Але ми розуміємо, що це є стримуючим фактором. Тобто, коли ви є членом певної спільноти, і ваші дії можуть мати наслідки для цієї спільноти, то ця спільнота буде вельми зацікавлена в тому, щоб ви таких дій не, не скоювали.